Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
Цієї ночі росіяни знову скоїли черговий масштабний теракт. Кількома ракетами комплексу С-300 вони поцілили по житловому кварталу у Запоріжжі. Внаслідок атаки є загиблі та важко поранені, завдано масштабних руйнувань. На місці події перебуває наш кореспондент Андрій Почтєв. І зараз ми поцікавимося у нього про останню ситуацію. Вітаю, Андрію. Скажи, будь ласка, що відомо наразі на цю годину про стан постраждалих, про їхню кількість, про кількість загиблих?
Вітаю. Ну, власне, ви зараз можете бачити наслідки варварської атаки посеред місця Запоріжжя. Ракета вгатилася просто у дах п'ятиповерхівки, майже вщент зруйнувавши цілий під'їзд. Пошуково-рятувальні роботи тут тривають від ночі. Вибухи сталися близько о пів на другу ночі. До епіцентру теракту одразу прибули усі екстрені служби. З-під завалів надзвичайникам вдалося вивільнити більше десятка людей. Семеро нині в лікарнях, троє у важкому стані. Серед постраждалих вагітна жінка. На жаль, є загиблі.
Самостійно врятувались 20 людей. Ребята з ДСНС, хлопці врятували порядка 11 людей. Двоє у нас вже є підтверджених загинулих, яких ми дістали.
І ось нещодавно стало відомо, що знайдено ще двох жертв теракту. П'ятеро людей вважаються зниклими безвісти. І від ранку до напівзруйнованого будинку приходять люди, у яких тут мешкали родичі або знайомі. Ми зустріли вчительку пані Наталю, яка намагалася дізнатися про долю своєї колеги Марини, чия квартира поруч зі зруйнованим під'їздом.
У мене тут вчителька моя в під'їзді, квартира повністю розрушена. Телефон не відповідає, слухавку не бере. Ми дуже товаришували. Мені сказали, що з цього під'їзду ще нікого не спасали.
У сусідніх будинках, де потужна хвиля повибивала шибки та двері, комунальники взялися закривати їх плитами ОСБ. Поруч з місцем трагедії встановили кілька пунктів обігріву, працюють слідчі та соцслужби. І на цьому це поки що все, В'ячеславе.
Так, дякую, Андрію. Нагадаю, це був Андрій Почтєв, наш кореспондент із Запоріжжя. Там, нагадаю, внаслідок нічної ракетної атаки росіян по житловому кварталу четверо загиблих, восьмеро людей перебувають у лікарні і ще п'ятьох вважають зниклими безвісті.